Прикарпатському футболу сто двадцять років, а сто років тому перший матч провели у Калуші. Саме про це йшлося на виконкомі Івано-Франківської обласної федерації футболу. Запросили на захід футбольних ветеранів, а також гостей зі столиці. Відвідали захід наші кореспонденти.
На засіданні говорили про історію прикарпатського футболу. Зокрема, виконуючий обов'язки голови Федерації футболу зазначив, що у івано-франківців добрі традиції у копаному м'ячі. От лише зараз він шкодує, що в області немає жодного професійного клубу. Однак Тарас Клим вірить, що така команда з'явиться вже найближчим часом.
В першій лізі Радянського Союзу, і та команда десять років виступала досить стабільно на високому рівні, на стадіон попасти було теж неможливо. Що стосується новітньої федерації, то вже якби мені доля на мою, на мою долю випала така честь бути одним із засновників федерації нового зразка, госпрозрахункової федерації. Вона навіть один час мала назву Громадсько-державна федерація, як тільки створювалася, тому що наша федерація була однією з перших в Україні. Перша федерація була створена в Полтаві, друга в Київській області зареєстрована, а третьою була Федерація футболу Івано-Франківської області.
Відповідальний секретар федерації детально познайомив із історією цього виду спорту на Прикарпатті. Зокрема, розповів про перші чемпіонати Станіславського воєводства та про участь наших команд у першостях Польщі. Він розповів про те, що в Кубку президента Польщі наші земляки навіть досягали фіналу. Однак завадила виграти трофей Друга світова війна. Також своїми спогадами про зустріч із прикарпатським футболом поділився Андрій Біба. Заслужений майстер спорту ес ер ес ер та кращий гравець тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року каже, що ніколи не забуде приїзду на товариську гру до тодішнього ще Станіславова.
Мы заезжаем в стадион, полный стадион, он как сидел, дождь льет, а они сидят.
Три години чекали.
Они сидят, да. И вот с тех пор я понял, и что какие болельщики не только там в Украине, а вот здесь, в Ивано-Франковске.
Також на засіданні розглянули пропозиції щодо присвоєння звань знаним прикарпатським спортсменам та фахівцям. А ще обласна федерація вже розпочинає підготовку до двадцятип'ятиріччя з дня її створення.